Так. З Нивою.
Бери, Даня, да!
Revera проти Ниви.
Страхуй, Макс! Вова, ноги!
Хорошо, Илья, хорошо! Играй, Вадик, иди! Иди! Там, там, Мирон!
Відкривання! Шумахер, відкривання, Макс! Шумахер, відкривання, не стій! Вужче, Макс! Вова, чуть вужче, Вова, до Дані ближче. Да, Вова, до Дані ближче. Ти!
Хорош, хорош! Молодець, назад! Назад!
У мене вже шанси помінялись п'ятдесят на п'ятдесят.
Тут, тут, Мирон! Мирон!
Тут играє хорошо играє.
Стукай!
На мяч, на мяч, Даня! Ще!
Відкривання, Макс!
Ще! Хорошо, Даня, молодець! Іди, Вадик, іди!
Відкривай, Серий, хорош!
Сам, Мирон! Що всередину?
Піднімай очі, Матух.
Доставай, Андрюша! Молодь тільки свому, Андрюх. Ближче! Даня, ближче! Хорошо, Илья, играй, Дань!
Ах.
Играй, Вадим, играй! На мяч! Через зад!
Хорош!
Андрюша! Дай Диме, Андрюш!
Кидай швидше аут, кидай, Серий, до нього! Добре.
Андрюш! Андрій! Через зад Диме і все! Шире, Андрюха! Андрій! Туда! Играй! Играй, Мирон! Андрюш, ну там Артем, ти маєш тут бути!
Міняй.
Играй, Артем! Хорошо, играй, Мирон! Играем! Даня!
Відстань, відкривання, Серий, не дивись футбол.
Там! Там! На мяч! На мяч, Вадик!
Так.
Там! Там! Убегай! До воріт! Ще раз! Довго, Артем!
А там є далі.
Артем! Швидше все роби! На м'яч! Играй, играй, Артем! Дай!
Илья, не пригай з м'ячом! Не пригай! Ще, Вадим! На м'яч! Перший! Вперед! Хорошо, играй, Мирон! Играй, Мирончик, играй! Молодець! Молодець, Артем, давай! Молодець, Мирон! Не спіши!
Спина, Льов, спина!
Илья!
Кидай, Марк!
Не спіши! Давай, давай! Играй, Мирон! Играй! Не можеш добити? Доганяй, Мирон, спокійно, хай йде! Добити не може.
Двоє заряджені, пацани.
Вадим, ось сюди бровочку, Вадим. Бровочку, йди, йди. Грай, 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 грай! Хорош, хорош! Ще, Вадим! Ще! На м'яч!
В нього.
Артем!
А в папи може бути?
А не кидайся, Даня!
Стукай!
На м'яч!
Де діо?
Там!
Ай!
Хорошо, Мирон! Даня, не кидайся! Дай! На мяч! Артем! Хорош!
Все, Матух, Матей грає.
Доганяй! Сам Илья!
Назад, Серий!
Та не, не спіши! Ти мене чуєш чи ні, Ілля?
Ну, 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 доженіть!
Дальня, Матух! Дальня!
Ілля! Ти мене чуєш?
Ми поміняємо.
Тема, коли я
Сам рухайся! Хорош, Діма, йди! На м'яч! Да, Даня, ще! Ще! Іди, Вадик, іди! Молодець, молодець! Ей!
Що, Ев? В межах штрафної. Ев.
Да, Вадим, да! Накривай, Мирон! Ближче! Ще, обирай його! Ще, Мирон! Ближче, Андрій! Грай, Артем! Назад, назад, Данечка, вот!
Хорош.
Сам!
Щось. А.
Накрываем! Андрюша! Хорошо, Андрій! Назад, назад!
Не дають нам нічого сильно зробити.
Артем, нижче! Артем!
Нього! Хорош, Даня! Ближче! Ножкою, Діма! Іди, іди, Вадик! Іди! На м'яч! Даня! Ти куди вперед біжиш? Сам, Мирончик, сам!
Грати, грати.
Борис! На м'яч!
Діма, йди! Проси, Ференц грає!
Нього! Нього!
Раз, два, Серий, раз, два!
Ближче!
Пауза!
Артем! Даня! Що даємо бити, Даня?
Максимов, Даня до мене і до мене Матуха. Поміняли крик. Максимов, Вова до мене. Вова до мене.
Вадим! Вадим! Ближче, Даня! Даня в нього!
Ти!
Даня!
Готовий.
Четвірка стали!
Даня!
Не спішимо!
Макар лишається! Макар, лиши!
Шукай Серого, Сем!
Писали резину кутовому.
Разом біжимо одночасно, дальнє заповняємо!
На м'яч ігроками!
Дальнє заповняємо!
З ігроками!
Дальнє заповняємо!
Ха-ха-ха! Є!
Даня! Центральна зона!
Іграй давай!
Даня! Андрій! В нього треба йти!
Давай, давай, ще додати треба!
Не стоїть, соплі жує!
Ти!
Дай, дай!
Назад, Серий, назад, Серий!
Дай!
Серий, спина назад, Серий!
Андрюха! Андрій! Як дає пробивати? На м'яч!
Грузи!
Можна, можна, від нього, Макс, від нього,
Давай, ну!
На м'яч!
Шевчук, від нього!
Даня! Це твої м'ячі, бля!
Пас, пас, Серий.
А не бійся ти, ну йо!
Віддай розріз, хорош!
Вперед!
Оборона, назад, Макс, Шумахер, назад, Шумахер, назад!
Вперед!
Шумахер, назад, Макс!
Давай, Андрюша!
З ударом, все.
Нічого, молодець! Давай, вставай!
М'ячем попало, не ногою.
Давай, Андрюшка, вставай!
Макс, Шевчук, Шевчук, ходи до мене. Вова центр, Сєва, Сєрий зліва.
Іди сюди, Андрій! Молодець, іди сюди, Андрюш! Тільки без сльоз! Не плакати, молодець!
Там ми на м'ячі були трошки. Ми були на м'ячі.
Приготуватись!
Ноги, ноги, пацани, наш м'яч, відкривання!
Будь ласка, вот твій ігрок! Даня! Ёлки-палки, бля.
Там забрати, там, там!
Вперед! Вперед!
Ближче, Сєрий! Ближче!
Фу, бляха.
Сіли, переб'є, сіли! Тимофій, вверх м'яч! Не дай пас!
Іди! Іди!
Добре, відкривання, Сем!
Іра, Мирон! Пас!
Перехід, Сем, оборона!
Яй-яй-яй.
Даня!
Ах.
Один брак, Даня!
Сєрій на ударі, бий сам, Сєрій, бий!
Собирайся! Даня!
Сем, Сем, чуть нижче, він буде і так вибивати. Шумахер вибіже, Шумахер вибіже! Максим!
Шире! Играй вперед! На мяч! Іди, іди, Вадик, іди на м'яч! А не бійся!
Вибачте.
Ширина!
Играй, Вадик!
Та-та-та-та-та. Ви мені та час часу говоріть, бо я тут забуваюсь.
Ой, Макар!
Даня, Мирон, ширше, Мирон!
Дані.
Бити! На м'яч! Играй, Дань! Діма!
Сіли, середній блок, Сем, нижче!
Виходь з воріт, Діма!
Середина зустрічає!
Даня, нижче!
Нижче, Семен, нижче! Максим лишається!
Нижче, Даня!
Максим хай лишається! Сідай! Добре стоїть, добре.
Я так розумію, то мене на тій камері було видно, так?
Під нього! Да, да.
Ага, все.
Хорошо, Діма!
Поняв.
Добре, добре, бийте м'яч, мокрий залетить. Сміливо. Ти? Е, справа низ.
Діма!
На нашому місці.
Що ти віддаєш м'яч? Від воріт!
Сіли, сіли, їхній м'яч, назад, середній блок сідай.
Діма! Ти чого м'яч віддаєш?
Добіжи, Сем, допрацюй, Сем, ще, ще нижче, Сем, ще назад.
Ким є? Грай! На м'яч!
Під нього, хто йди, Семен.
Ножкою вперед, Діма, ближче!
Рой, виграй!
На м'яч! Грай, Мирон! Даня, оці перші м'ячі це ти маєш грати, Даня.
Пауза до мене, Шумахер, і до мене Тимофій.
Даня, ти мене чуєш?
Вроді все. Семен напад, Шевчук справа. Матух ти лишається.
Аут.
Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Семен напад, Шевчук справа. Так, тебе треба поміняти замість. Пшеничка піде.
Грай, Мирон. Грай, Мирон. Грай, Даня, грай! Жорстче! Жорстче ножку!
Де Серий, ниряй, Серий! Оборона, Макс, кидай швидше.
На м'яч, Вадим! Іди, Вадик, іди! Даня! Дань, іди сюди! Мирон! Іди всередину!
Йди в нього, йди!
Мирон! Всередину! Мирон!
Оборона! Спина, Макс, не випускай!
Іди, дай! Грай, Мирон!
Оборона, вужче, Серий!
Саша, на м'яч! Там, Сань!
Серий, штрафуй нижче, сядь!
Ну, ти багато тут. Дай, Илья!
І віддай, віддай, Сем, віддай, не муть! Діагональ! Серий, діагональ!
Ідеально, просто ідеально. Вау!
Мирон!
Кулімов!
Круто, просто
Семен до мене!
Иди сюда!
Тут напад!
ідеально.
Ты сейчас бежишь почти
Так, давай. Давай.
Чий игрок?
П'ять давай!
Виходить. Соплі жуєш, блядь.
Ноги, ще, ближче! На третього став!
Кошмар, блядь.
Крути головою, Вова! Матух, ниряй, Матей! За спину ниряй! Дальня, Серий!
Є! <coughs> три нуль.
Макар.
шість два. І тоді можна спокійно
А я коли мені
Що, Илья?
розпочинати наступний тайм.
Играй, играй.
Що мені мене випускають? Я хочу отримати кращого гравця. У тебе мені таблетку.
Сьогодні
Коли мені таке
Не готовий ти тримати.
Коля сьогодні.
Один брат голову не ставив жорстко. Що ти граєш?
Мене не муч мене, дай мені.
Що, <laughs> що там ми зробили?
Ідіть сюди.
А, час потягнули першого тайму.
Ходимо ближче, швидко!
Так.